Дай Боже здоров'я вам, дорогі краяни, і благослови вас, Боже, на все святе і Гоже. Христос ся рождає. Славімо Христа! Слава Україні і героям з Богом слава! З краю добуша та Франка Степана Бандери Шухевича, хнення насилаю вам чудову пісню. У різдвяну нічку намело замети. Повертали з лісу, хлопці з кулеметом, на столі вечеря, кудяло кипає, добрий вечір, мамо, Христос ся рождає, добрий вечір, мамо, Христос ся рождає, голови схилили. Сльози під очами, хлопці, де наш батько, чому він не з вами на святу вечерю відступали з воєм. За рідну країну він упав героєм, за рідну країну він упав героєм. Вчера ми поміни Боже всіх, які віддали життя за Україну і в тих далеких часах, і зовсім недавно. Світловічна пам'ять царство небесне нашим героям. Останні мови, як мав помирати, любі Україну, та як рідну мати, осевіла ненька. На стіл накриває, сльози йдуть рікою, приздом наступає, сльози йдуть рікою, приздом наступає, Колядав на надворі, помоліться Богу, з'їж ти кути жменьку, та ну, мов дорогу. Кнога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос зарождає, бороніть в країну, Христос зарождає, бороніть в країну, Христос зарождає. До Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День Сьомий. Прийди, Господи Ісусе, і просвіти тих, які перебувають у темряві і тіні смерті, прийди і покажи нам любов Бога Отця, живи серед нас і навчи нас шляхів розсудливості. Слава тобі, Господи! За невимовну любов до нас, завдяки якій Ти зійшов на землю і став нашим найближчим другом. Слава тобі воссилаємо і поклін за те, що приєднав нас до сім'ї Твоєї церкви, за те, що влив у наші серця надію на вічне життя в твоєму царстві. Своєю любов'ю ми хочемо заповнити брак любові за тих, які не приймають тебе, нехай світло твоєї слави засяє над нами. Нехай Твоє пришестя переможе і розвіє темряву зла та звільнить людей, які перебувають у рабстві гріха. Прийди, Господи Ісусе, який живеш і царюєш навіки вічні. Амінь. Отче наш, що є Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, ти щороку нас веселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Дитятко Боже, правдивий Сину Бога Живого, змилуйся над нами, Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний Агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених. Дитятко Боже, подателю усяких благодатей, Ісусе, дитятко Бога Живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця. Щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем, нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам. Через Христа Господа нашого. Амінь. Амінь. Долучаємо наші моління до прохань всіх християн, особливо в ГКЦ, ПЦУ, римо Католиків. Найкраще побажання ще раз вам добрий час. Перед Різдвом Христа з Івано-Франківська на Я, Борис Голодюк, Павло Стер у 1775-му фільмі «Поклик Христа Па я знімаю 5 січня 2022 року. Що ж, друзі, вперше в історії сніговий апокаліпсис в Меці. От ті, що допомагали антихристу Путіну, мають неймовірні холода. Мінус 12 градусів, ніколи такого не було. Де, звичайно, була спека понад 30-40 градусів. Е, власне, сніг неймовірно великий. У нас, же, ж, ви знаєте, в країні благодатна тепла погода. І йде потепління, хто уважний, то з півдня вітер віє, значить буде потепління. І е, Розцілити підсніжники на Різдво. Бог показує, що наступає весна його, яка може статися не в березні, а скоріше у той страшний час, коли антихрист Путін і інші гаде зла хочуть зробити нам ядерну зиму. Холод, матерну, голод. Біду, біду. Бог з нами і Божа мати. Які Божі силі, яка діє через наших воїнів славних, патріотів, дорогих, волонтерів, медиків, інших людей совісних. Ми вже все більше перемагаємо і неминуче переможемо. Прошу вас подивитись попередні відео мої, бо це відео Почте, я зробив коротке. Звісно, долучаємо ми сьогодні мимоління у день похорону папи римського праведного Бенедикта 16 Йосипа. Дай Боже, щоб його душа, душі інших людей, що я вчистилищі, скоріше прощені були. Ну і знаємо точно ми, що Бог верне його. Можливо, душа його воплотиться ще чистилищна, а можливо, вже свята. У тіло те стареньке, яке він має, і буде його Воскресіння. Віримо у це, тому що за це Божа Мати сказала молитися. І нагадую вам я, що молимось ми за Воскресіння у тілах нових вічно молодих. Тих, яких Бог обрав до війська свого. Яке особливо поповнено було у цей рік, що минув, крім воїнів, знаємо, Бог набрав ще й діточок, синочок, людей, тих, що він хоче вернути їх. Про це попереджав Бог за цю війну, яка перейде ще в атомну стадію, щоб та біда на землі була менша, щоб менші були страсі в черговий раз. нагадую вам я, де я у нас чудотворні хрести Франківської як не можете сюди приїхати ви. То хоч зупиніть відео і помиліться власне за чотири сторони світу, дивлячись на ті хрести, по одному чи нашого і та Богородиця Діво, радуйся і долучайтеся щодня при змозі, як вам випадає бажано в 20-й годині, якщо не виходить в тій годині в інших годинах. Уночі при запаленій свічі дуже добре молитися вервішні молитви, переглядаючи живе телебачення півгодини молитви, або слухаючи радіодзвони з Івано-Франківська, де є найбільші розвольні хрести. Це Бог обрав, що наше місто є поруч того місця, де має зійти його золота Божа столиця. Нагадаю вам я. І особливо бажано йти і молитися тим, які Івано-Франківці запалювати лампадки на ті святі місця, дякувати Богу, що дає нам прекрасну погоду, дає нам відносно ще мир на цій землі. Іною свого життя захищають наші воїни, дорогі інші люди патріотичні. Але неминуче буде ще більша третя всесвітня війна. І тільки Боже пришестя, спасе нас від того всього зла, яке замислили глобалісти, сатанисти. Тому дивіться відео мої, множте їх. Дякую тим, які розуміють мої совісні слова, які я говорю щодня багато років без відпуски, і всім е, тим, тим, які е, як змогли помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, з попри всі прикрощі в житті. Гарного настрою на майбутні дні, віри, надії, любові, щоб серцем, душою, тілом ви були в собі здорові. дорожні. чуття єдиної нашої козацької родини, чи ви живете в Україні, чи в діаспорі, щоб ви зробили все те, що вважаєте за добре і святе, щоб скоріше була наша перемога з Богом. І Тримайтесь нескорено, красиво, усміхайтесь та на краще, сподівайтесь, разом ми сила, Бог поможе, разом переможе. Боїмося й вимолимо, боримося й поборемо. Богородиці, Діво, радуйся, Богородиці, Діво, радимося. Богородиця, Діво, радуйся. Богородиці, діво радується. Щодня Богородиця чує так багато наших молитв. Але коли ми разом, нас чути краще. Вервиця єднає. Вервиця єднає. Щодня о 20-й годині на живому телебаченні. Давай молитися. разом. Дінько Небесна, прошу тебе нині. Поможи молитись у важкій годині. Щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що для мене. Я прекрасно знаю, що все це від тебе, це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінько небесна допоможи вік прожити, щоби всі не згоди легко пережити, Щоб мир був у хаті, сусідів, народі. Без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоб свою душу в гріхах не топити, щоб землі блага легко залишити, щоб мені по смерті небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись. Молитися щиро часто сповідатись, молостині бідним треба всім давати, одразу серця треба всім прощати. Гляньте реці світу на молодь, на діти, Як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помочі руки, покличі до себе, щоб вони звернулись. Мій Боже до тебе, з гріхні руки, чи ствії й холодні, без твоєї ласки не вийти ми звідси. Прости, мати Божа, вони твої діти, Прийми, Мати Боже, цю молитву щиру, за моє здоров'я, за мою родину, за кранеш рідненькі і за батьківщину, халиться молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Марія, навіки. Амінь. Боже, великий єдиний, всю Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш. благослови світлом науки і знання всіх людей просвіти, пісній любові до краю нас і всіх людей своїх. Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, своє наскістю звороти минуло. Даймо волю. Даймо долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многе благоліта, дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна інших гадів зла, наших і блазенів нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн УГКЦ і ПЦУ і голосови на день цей і на майбуття нас. І всіх людей своїх у цей час благодаті усі чеславської ікони, святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, не ласка Божа нас, і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила. Нас. Просимо за скоріше воскресіння наш перемоги Не час. Це сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке стало стільки франківську з'яви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страстного Христа України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Слава тобі, мій Бог за Дух Святий! Слава. Слава тобі, мій Бог, за Святий! Блимося, совісно, хіро, єдиними устами разом зі мною в молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір. За скоріше Боже пришестя. Боже наш груси, Синьоокий Ісусе, рятуй нас, і вибач за все. Хай мати причиста і Боже лісла в країну всіх нас скоріше спасе і кращих наших героїв, найбожого не зробив, а то ще не бояться. І свої сили віддаю, що.